Україна погодилася на пропозицію США щодо 30-денного припинення вогню по всій території. Таке рішення ухвалили, щоб продемонструвати готовність до миру. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Почуємо його.
Ніхто з нас не вірить русським. Ми це проходили, але ми грати з наративами, що ми не хочемо закінчення війни, з тими наративами, які має Росія і розповсюджує по всьому світу, гратись ми не будемо. Я налаштований дуже серйозно, і для мене це важливо закінчити війну. Я хочу, щоб президент Сполучених Штатів Америки це бачив, щоб американці це бачили і відчували, і щоб Європа, всі були в союзі, саме в союзі з тим, що треба зробити все, щоб примусити Росію до закінчення цієї війни.
30-денний режим припинення вогню може бути продовжений за взаємною згодою сторін, якщо на це погодиться, звісно ж, Росія. Про це домовилися США та Україна під час переговорів в Саудівській Аравії. Вашингтон доведе до відома Кремля, що взаємність з боку Москви є ключем до досягнення миру. Сполучені Штати скасували паузу в обміні розвідданими та відновили безпекову допомогу Україні. Ну а делегації погодилися негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру. А лідери країн домовилися якнайшвидше укласти угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. Цю та інші теми ми обговоримо просто зараз з нашим гостем Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Щойно чули президента України Володимира Зеленського в контексті вчорашньої зустрічі в Джидді, а я ще би зацитував Дональда Трампа, який буквально в той же день, практично, ну якщо відмежуватися від різниці в часі, да, на прес-конференції зазначив наступне. Угода з Росією про припинення вогню в Україні на 75% залежить від Путіна. Ми хочемо закінчити цю війну. Думаю, це велика різниця з минулим візитом до Овального кабінету. Отже, повне припинення вогню Україна погодилася. Ми так само воліємо за це, але якщо Росія не погодиться, це продовжуватиметься. І от в мене тоді питання, це продовжуватиметься в якому контексті? Тобто за участі допомоги Сполучених Штатів, чи вони будуть спостерігати, якою буде реакція Росії? Яка ваша думка щодо цього?
Головне, що ми вчора продемонстрували в Джидді, це якраз таки наша готовність до мирних переговорів і взагалі до сталого миру. І те, що ми погодилися на 30-денне перемир'я, це якраз таки перший крок до такого сталого миру. І ми зараз подивимося, як буде себе поводити Російська Федерація. У випадку, якщо вона все ж таки не піде на це або виставить якісь заздалегідь невиконувані умови щодо цього миру, це буде означати, що Російська Федерація не хоче миру, і це буде означати, що адміністрація Трампа має щось робити з Російською Федерацією.
Що вона може робити? Я думаю, що тут спектр дуже широкий. Від санкцій, про які вже говорили, санкції на банківський сектор, санкції на нафтогазовий сектор, санкції на ядерну енергетику. Вони вже про це говорили і конкретно про ці сектори. Ну і я думаю, що не тільки поновлення, можна і очікувати якогось збільшення озброєння, якщо все ж таки, щоб примусити Росію до миру, ось це мир через силу, це ж формула президента Трампа.
От врешті щодо збільшення зброї і наповнення ЗСУ озброєнням, як європейцями, так і Сполученим Штатам Америки, є Bloomberg стаття сьогодні зранку вийшла, де аналітики і журналісти припускають, що Путін буде вимагати для цього навіть 30-денного перемир'я максимум бонусів, бенефітів саме для себе, і при цьому він нічим поступатися не збирається, навіть на цьому першому етапі примирення на 30 днів. І однією з вимог буде саме припинення поставок озброєння. Як на це, зрозуміло, ми будемо проти, як на це можуть союзники відреагувати? Європейці своє слово сказали. Олаф Шольц, Лекорню ще напередодні на зустрічі, ми до цієї теми повернемося, на зустрічі голів очільників штабів в Парижі, значить, вони сказали, що ми і надалі будемо підтримувати ЗСУ і розвивати їх мілітаризацію, тому що це безпекова складова для ЄС. Але якщо Путін висуватиме такі вимоги, якою буде реакція Вашингтону і європейців, зокрема?
Ну, і з того, що ми бачили, взагалі це не піднімалося питання в Джидді щодо демілітаризації України, щодо зменшення кількості озброєння або кількісного особового складу українських збройних сил, не американських збройних сил. І це наша, як так, в тому числі, вимога і червона лінія. Тобто суверенітет військовий – це пункт номер, я думаю, що другий пункт після гарантій безпеки. Більш того, виходячи з того, що на сьогоднішній день ми поки що не в найближчій перспективі не станемо членами НАТО, як ми бачимо з позиції Вашингтону. Я думаю, що українська армія – це найбільша гарантія безпеки для України. Українська армія і українське виробництво озброєння.
Я зацитував Трампа, який сказав, що якщо Росія не пристане на цю пропозицію, на якій наполягають і США, і, власне, на яку погодилася Україна разом з європейцями, те саме, а і Дональд Трамп зазначив, що це буде тривати і надалі, має на увазі, що будуть гинути люди і там, і з того боку, і з боку України. А Рубіо, держсекретар, який очолював цю делегацію з боку Сполучених Штатів Америки, зазначив, Sky News його цитує, що якщо Росія не пристане на пропозицію, це багато нам про що скаже. От в мене питання, це все ж таки ствердна позиція і Рубіо, і Трампа, що вони займуть ну, таку позицію підтримки, от ви як вважаєте, чи вони будуть спостерігати? От я просто це питання ставив на початку, ви як вважаєте?
Дивіться, я думаю, що тут немає багато варіантів для адміністрації Трампа, як на це реагувати.
Вони спочатку надавили, натиснули на Україну, показавши, що вони можуть застосовувати знову ж таки мир через силу. Україна погодилася і пішла на умови Сполучених Штатів. Більш того, ми і не погоджувалися з тим, що потрібно підписувати мирну угоду, але не за будь-яку ціну. Тепер м'яч на стороні Російської Федерації. І у Трампа немає багато виборів для того, як реагувати. Просто сказати «Окей, ми не змогли», це означає, що Путін, умовно кажучи, як він любить говорити, переграв Трампа. Чи готовий Трамп визнати поразку? Я думаю, що ні. Тому тут буде, я думаю, що тиск на Російську Федерацію. Як буде поводитися Російська Федерація після такого тиску? Тут питання вже.
Зафіналимо в цій підтемі коментарем згаданого вже мною двічі Марко Рубіо. Далі продовжимо. Держсекретар США, до речі, Рубіо сподівається, що вже скоро почнуться великі переговори щодо миру в Україні вже із боку Російської Федерації. Він сказав журналістам, що військового вирішення конфлікту не існує, а також, що угода про корисні копалини, яку планують підписати Київ-Вашингтон, не є гарантією безпеки. Україні потрібні потужні засоби стримування можливих майбутніх атак. І цим могли би зайнятися і європейські країни також.
There's different ways to construct a deterrent.
Є багато факторів стримування, які не дозволять почати нову війну у майбутньому.
We're not going to tell you that
Ми не збираємося нічого нав'язувати, але Україна має відчути, що вона більше не стане жертвою агресії.
qualify deter invasion.
Невдовзі ми будемо говорити і про це.
How that looks and how that comes together, that's what we're going to be talking about.
Починається серйозна дипломатія.
Пане Єгоре, ну тут згаданий мною президент Франції Еммануель Макрон. Нагадаю, що в Парижі зустрілися 34 представники 34 країн, не лише країн ЄС, очільники штабів, говорили про безпекову складову в цілому і не лише Європейського Союзу, звісно ж. І от Еммануель Макрон зазначив, що, зацитую його, настав час визначитися про надійні гарантії безпеки для України. Це я відштовхуюсь від слів Марко Рубіо, держсекретаря США. Ми з цією тезою про надійні гарантії, в принципі, виходили на цей переговорний трек. І ми воліли, щоб гарантії були спершу надані, а вже потім всі інші перемовні, значить, обговорення подробиць цих всіх деталей. Вийшло дещо навпаки, але європейці можуть забезпечити нам гарантії без США?
Європейці можуть нам надати ті самі контингенти, обмежені контингенти, виходячи з тих можливостей, які у них є, для того, щоб розташувати їх на лінії зіткнення. Але питання в тому, чи готові вони на сьогоднішній день, питання в тому, якої кількості вони готові там зайти, є питання в тому, в якому складі, чи це буде тільки піхотні підрозділи, сухопутні війська, або все ж таки з авіацією, з ППО, з іншими складовими. І звісно, що вони наполягають на тому, щоб їх хоча б прикривало, Сполучені Штати прикривали або з повітря, або ППО, або у разі зіткнення, щоб вони надіслали свої контингенти.
Зараз, я думаю, що це якраз таки має проговорюватися більш детально, в якому вигляді вони це можуть надати такі.
Просто якщо ми говоримо навіть про цю зустріч в Парижі, я наголосив не просто так, що там були представники не лише Європейського Союзу, але й країн НАТО, і інших країн. От, зокрема, Марк Рютте, очільник НАТО, перебуваючи в Косово з робочим візитом, він там, спілкуючись з журналістами, зазначив, що гарантії безпеки неодмінно мають бути для України, ми неодмінно маємо їх надати, але лише після того, як буде деталізована і озвучена угода, власне, між Росією, США і Україною, зокрема, ну, за посередництва США. А от на що має на увазі очільник НАТО? Тобто, які сценарії можуть бути реакції НАТО і ЄС в цілому?
При всій повазі до Марка Рютте, але тут не його гра, а тут все ж таки ми маємо спиратися на Сполучені Штати і нашу взаємодію зі Сполученими Штатами.
Угу.
Мені б дуже хотілося бачити за столом переговорів і ще Європейський Союз з Великою Британією. І, в принципі, ми бачили в фінальному комюніке вчорашньому про те, що Україна наголосила на там присутності європейців за столом переговорів. Якщо це було навіть запропоновано нами, але погоджено обома сторонами, я думаю, що це такий непоганий сигнал про те, що, можливо, європейці будуть за столом переговорів. Це важливо і для європейців, як, знаєте, поновлення втраченої суб'єктності в тому числі. Тому і тут про те, що каже Марк Рютте, це його позиція. Тут НАТО точно не буде відігравати ролі в мирній угоді в даному випадку, на жаль, в тому числі, тому що нам би хотілося, щоб все ж таки гарантією безпеки було наше членство в НАТО і 5 стаття. Але в даному випадку, яка послідовність дій буде в досягненні цієї мирної угоди, будуть вирішувати Сполучені Штати, Україна і, на жаль, Російська Федерація.
А от Російська Федерація і Сполучені Штати. Сполучені Штати, якщо вони, ну, дещо так, знаєте, відстороняться від процесу надання гарантій, як таких, да, для безпеки в цілому Європи, для безпеки України, але і відтак і Європи, да, будемо говорити. Чи можна сказати, що інші країни потягнуть, власне, цей віз, да, якщо так фігурально висловлюватися, тому що, от, наприклад, Росія вже починає зі старту, ще нічого не відбулося, ви згадували про тих самих миротворців, вони вже зі старту починають залякувати потенційних наших союзників, які можуть відправити якусь там частину своїх, значить, солдат, контингент. Австралія. В Кремлі відреагувала на значить, рішення Австралії, що вони можуть надати свій контингент. В Кремлі вже їм погрожують, що це, значить, викличе відповідну реакцію. Я нагадаю, що скільки було ну, закидів з боку московитів, з боку там путінського оточення і в бік британців, і поляків, і німців, навіть коли про конкретику не йшлося. Тоді, і, до речі, про контингенти миротворців, це такий, знаєте, тригер червоний маркер для росіян. Вони скажуть ні. Тоді на цьому стопориться весь перемовний процес. Що далі?
Ми можемо згадати, скільки разів за 3 роки наші партнери чули погрози щодо, якщо ви надасте танки, там в радіоактивний попел ми зітремо Британію, або якщо надасте ракети, або якщо надасте дозвіл бити ракетами.
Угу.
Ну, коротше кажучи, ми знову чуємо одну і ту саму і бачимо одну і ту саму стратегію залякування. Тут питання до наших партнерів, чи готові вони, чи навчилися вони відрізняти ось ці залякування від реальних дій Російської Федерації? Я думаю, що так навчилися. І тут питання не до Російської Федерації, тут питання до Сполучених Штатів. Чи готові знову ж таки Сполучені Штати у випадку, якщо прикрити? І навіть не просто, навіть ми зараз не говоримо про якісь двосторонні договори, що якщо будуть пряме зіткнення з французькими військами чи британськими військами, то тоді починають там щось робити Сполучені Штати. А просто навіть, або не просто, застосування через механізм застосування 5 статті. Тому що всі ці країни чи країни НАТО будуть на території України. І напад на суверенну армію суверенної країни-члена НАТО, я думаю, що може запустити 5 статтю. І тоді включення Сполучених Штатів.
Так, ну і щодо підтримки Заходом в цілому України, західні лідери вітають прогрес у переговорах України та США. Тепер м'яч на боці Росії, написала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у соцмережі X. ЄС готовий зіграти свою роль разом з партнерами у майбутніх мирних перемовинах. Франція залишається відданою міцному та тривалому миру, підкріпленому надійними гарантіями безпеки для України, заявив президент Еммануель Макрон. США та Україна зробили важливий крок до миру, переконаний прем'єр Польщі Дональд Туск. Київ продемонстрував свою готовність шукати справедливий міцний мир. Тепер Москва має відповісти, наголосив президент Литви Гітанас Науседа. Велика Британія скликає лідерів для обговорення наступних кроків у суботу, розповів прем'єр Сполученого Королівства Кір Стармер. Єгоре, зафіналимо нашу розмову. От цими почули тези від європейських лідерів. А відтак мене питання: безпека Європи, звісно ж, в контексті опору тут, в Україні, проти російської агресії та й будь-якої агресії, спрямованої на Україну і на Євросоюз, може трансформуватися в цілому, і навіть те саме НАТО може зазнати якихось змін. Ми про це з вами говорили, що європейці воліли, там Макрон ці тези перше почав озвучувати, щоб створити своє європейське НАТО, умовно кажучи. Зараз багато із яких країн що роблять, в Німеччині хочуть повернути обов'язковий призов, в Польщі збільшити на 100 тисяч армію регулярно, 800 мільярдів євро Урсула фон дер Ляєн на безпекову складову, значить, ініціює, в тому числі для України, та багато-багато чого ще. Парасолька французька ядерна для країн. Це може відбутися в найближчі роки взагалі, оця трансформація?
Я думаю, що НАТО нікуди не подінеться, тому що НАТО – це інструмент Сполучених Штатів бути в Європі, але паралельно, я думаю, що вони прокинулися.
Паралельним процесом це може бути? Угу.
І зараз Ось якраз таки сьогоднішня зустріч і прийняття рішень щодо України – це прийняття рішень щодо Європи і безпеки Європи, тому що вони зараз вирішують дві задачі. Перше, про свою суб'єктність і взагалі екзистенційне таке рішення щодо існування Європи як суб'єкту геополітичної стратегії, геополітики. Друге, це досить практичне рішення щодо зупинення Російської Федерації в Україні і щодо побудови такого східного щита для Європи також в Україні, щоб не прорвати. Я думаю, що якраз таке направлення військ в Україну – це також упередження нападу Російської Федерації на європейські країни, і краще її зупинити тут, навіть власними силами і власними солдатами, ніж потім доганяти по всій Європі.
Але дуже зручно, так би мовити, ну, скажімо, фінансувати, навіть викладатися і озброєнням, і грошима на допомогу Збройним силам України, знаючи, що тут відбувається глобальне масоване стримання, так, щоб до нас черга так.
Абсолютно. Абсолютно прагматичний підхід.
Прагматичний підхід, але навіть на тлі того, що відбувається в Україні вже понад 3 роки широкомасштабного вторгнення з 2014 року, анексія, а ще до того і Грузію, давайте згадаємо, і Придністров'я, і ще багато чого, Чечню. Європейці часом якось нехтують, знаєте, інстинктом самозбереження, тому що, наприклад, в тій самій Італії там <laughs> чуємо заклики до того, що нам потрібні продукти харчування, гроші вкладати в соціальні...
Іспанія так само говорить про те, що да, у них соціальні виплати, вони не можуть перерозподілити соціальні виплати на збільшення бюджету оборони, тому що це може призвести до якихось...
Ну, Франція, Німеччина, там все-таки... Я от просто до того, чи готові європейці до цих процесів глобальних, тектонічних змін на озброєння?
Я думаю, що Мюнхенська конференція показала дала поштовх. Дала певний поштовх, і вони зрозуміли, що вони були досить розслаблені через те, що була стабільна парасолька безпеки від Сполучених Штатів. Сполучені Штати всередині НАТО є донором безпеки для Європи в тому числі. Зараз вони зрозуміли, що не варто покладатися на 100% на Сполучені Штати і можна так і не дочекатися застосування 5 статті, якщо буде напад на якісь країни Східної Європи з боку Російської Федерації. Тому вони мають бути озброєні самостійно. І тому вони готові збільшувати бюджети, але знову ж таки, ту тенденцію, яку я бачу, чим західніша країна, тим менше у них є такої готовності, тому що, знову ж таки, згадуючи там Іспанію або Португалію, вони апелюють до того, що вони не можуть порізати якісь соціальні бюджети, тому що це призведе до якихось соціальних бунтів. Я їм кажу, слухайте, або у вас соціальні бунти, або російські ракети. Ви можете обрати, яку проблему вам краще вирішувати. Я думаю, що вони всі, всі прийдуть до того, що будуть збільшувати оборонні бюджети, будуть збільшувати армію.
От ви згадали вже кілька разів поспіль про п'яту статтю і про захист В цілому альянсу там в разі нападу на ту чи іншу країну НАТО. А ви як вважаєте взагалі, наскільки НАТО як альянс в цілому, якщо брати всі країни-учасники під головуванням, звісно, Сполучених Штатів Америки, можуть застосувати цю саму статтю в разі чого? Я просто нагадаю, що те, що ми бачимо останніми, скажімо, там, ну, в порядку денному інформаційному, да, це те, що, наприклад, Трамп воліє підсилювати не країни Балтії, наприклад, перекиданням контингенту, умовно, якщо це відбудеться там з Німеччини, а він хоче перекидати їх до Угорщини, хоча загроза в першу чергу там Литві, Латвії, Естонії, країни Північної Європи, там і Норвегія, і Фінляндія, і Данія говорять, їх розвідки говорять про те, що якщо в разі чого росіяни попруть, так би мовити, на них в першу чергу. Наскільки альянс спроможний, і особливо тут важливо розуміти на рівні лідерів країн і США в першу чергу, застосувати цю саму п'яту статтю? І чи тут все ж таки будуть вмикатися дипломатія і занепокоєння?
У військовому плані абсолютно спроможний. У політичному плані, а це військово-політичний альянс НАТО, у мене є сумніви, тому що п'ятій статті передує четверта стаття, яка говорить, що протягом 48 годин вони мають зібратися і напрацювати якесь рішення. І ми вже стикалися з подібними ситуаціями, коли були кібератаки на деякі країни альянсу, коли навіть залітали ракети туди, вони або не збиралися, або збиралися і вирішували, що це не екзистенційна загроза самому альянсу або країні-члену НАТО. Тут потрібно буде оцінювати, яка саме загроза або які саме військові дії будуть застосовані з боку Російської Федерації. Тому що це може бути, знову ж таки, гібридні якийсь вплив, в тому числі там умовні зелені чоловічки, які вони там застосовували, або там кібератаки, те, що вони застосовують там, або, наприклад, те, що вони рвуть ці кабелі інтернету. Я б, чесно кажучи, це розглядав вже як певну загрозу безпеці і реакцію від країн-членів НАТО. Але на сьогоднішній день, бачите, такої реакції немає. І я думаю, що наші балтійські друзі також розуміють, що мають розраховувати на себе, але на себе з Європою.
Ну, президент Австрії Олександр Ван дер Белен буквально кілька тижнів тому говорив, що найбільша загроза від Російської Федерації в бік європейських країн, зокрема в бік Австрії, це саме кібератаки і оці гібридні методи війни. Але я знову ж таки наголошую на тому, що чимало розвідок європейських Та й не лише європейських, значить, констатували, що напад Росії, різні дати називалися, хтось сказав там вже до 27-го, до 30-го року, хтось сказав там в 35-му році. Це не суть в якому році, але факт залишається фактом, що такі плани у росіян, вони нікуди не зникали. І отут питання, чи, по-перше, чи достатньо часу, щоб в європейців підготуватися почасти за наш рахунок, чи достатньо коштів, щоб протистояти агресору. Ми багато чого чуємо, що від аналітиків, економістів тих самих, що там російська економіка стагнує, у них там вже гроші закінчуються. Але ми бачимо, що ситуативні союзники з'являються, допомагають озброєнням, допомагають шахедами, снарядами і всім іншим, і грошима теж, і можливості воювати є. То в мене тоді питання вже на фінал, чи скільки потрібно часу для того, щоб Європі зміцнитися, яка роль в цьому України?
Є оцінки про те, що для того, щоб озброїтися, перероззброїтися Європейському Союзу плюс Британія, і для того, щоб підтягнути, умовно кажучи, свої збройні сили для самостійного захисту, потрібно 3-4 роки. Про це йдеться і про збільшення армій, і про збільшення виробництва озброєння. Чи є в них 3-4 роки, я не знаю. Поки що вони приймають рішення щодо виділення коштів, але ці кошти потрібно перетворити на гармати та патрони. І ось це потрібно робити дуже-дуже швидко.
Дякуємо вам. Єгор Чернєв, голова делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї НАТО, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був гостем у цій порі.